Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні хочу дістати таку пораду від архангелів, але перш за все хочу поговорити. Тобто це відео буде така собі балакалка про, власне, про коридор затемнень. Тема, яка зараз у всіх на вустах. Він уже почався, в принципі, але, ну, як то кажуть, ніколи не пізно почати щось правильне і корисне для себе робити. Ну, якби не скільки правильне, скільки корисне, так? У кожного своє правильне. Тому хочу розказати вам, я вже дивилася на картах Таро, тобто є два відео по цій темі, що нам карти Таро сказали відносно того, як на нас впливає взагалі коридор затемнень, окремо кожне затемнення і так далі. Що робити і так далі, що не робити. Але я хочу від себе додати такі, ну, такі відомості, які, можливо, ви вже десь читали і чули, можливо, ні. Ну, тобто я вирішила також від себе, свого досвіду, своїх знань, просто розказати так коротенько вам, ну, спробую коротенько, про те, що хорошого ми можемо для себе зробити в періоди затемнень, коридор затемнень, коли у нас іде, і чого не слід робити, так? По-перше, що можу сказати? Коридор затемнень, ну, це такий період між двома затемненнями, там буває, що посередині якесь затемнення. Цьогоріч у нас два затемнення, ну, якби і між ними коридор затемнень. Перше затемнення у нас повне сонячне було двадцятого квітня, ним відкривається коридор затемнень, хоча насправді він відкривається десь кілька днів до затемнення, тому що, ну, вже енергії діють. І закривається коридор п'ятого травня, у нас буде затемнення місяця. Знову ж таки, кілька днів після цього затемнення також ще енергії будуть вирувати. В цей період що робити, що не робити? Завжди корисно зробити чистку. Період затемнення, якось так запам'ятайте собі, що період затемнення – це не період активних дій. Тобто, якщо ви плануєте якісь такі доленосні зміни в вашому житті, не знаю, там, переїзд, якусь далеку поїздку, ну, якісь серйозні такі речі, не знаю, операцію, знаєте, якщо ви маєте можливість це запланувати, то не плануйте це саме на цей період.
Спробуйте встигнути до коридору або після того вже, як він завершиться. Тобто, якщо ви маєте можливість спланувати. Ну, наприклад, якщо планова операція, ну, якщо якась планова операція, і ви можете її запланувати на якусь іншу дату, то, ну, зазначте це собі. А, звісно ж, якщо якісь а, такі ургентні речі, то тут нічого не поробиш, да? Тут як є, так є. І так само з поїздками, так само, ну, бувають же різні ситуації в житті. Але ті ситуації, на які ви можете вплинути, де ви самі обираєте собі дату самі, то тут ви можете, ну, скажімо так, трішечки комфортніше для себе зробити. Чого ще не слід, не слід робити? А не слід якісь робити крупні покупки. А, тобто якісь такі великі витрати грошові здійснювати в цей період також не варто. Не варто давати в борг, не варто також брати в борг, там, оформлювати кредит. Взагалі оформлення якихось документів також ліпше не робити в цей період, тому що в цей період, ну, знаєте, є таке, так діють на нас ці енергії, що вони нас трошки дезорганізують, і ми можемо не так ясно, не так тверезо сприймати дійсність і інформацію, як це зазвичай відбувається. Тому в цей період слід бути до себе і до оточуючих, звісно, трішечки терпимішим, трішечки лагіднішим, трішечки більш бережливим. Взагалі цей період такий про бережливість, знаєте, для, до себе і до своїх близьких, до оточуючих людей. Також це період, коли не слід відвідувати якісь такі ну, заходи, де ви будете в натовпі, де буде багато людей, якісь такі громадські місця, торгові центри. Якщо ви, знову ж таки, можете цього уникнути, ліпше цього уникнути в цей період. А, тому що, ну, по-перше, є таке логічне пояснення і є пояснення езотеричне. Логічне пояснення – це те, що цей період дуже сильний такий вплив має на нашу психіку, на нашу енергію. І дуже найбільш вразливими являються діти, жінки, там, люди з психічними ментальними розладами, з різними психічними діагнозами, зі слабкою нервовою системою. Тобто всі ці люди в зоні ризику, їм найважче в цей період. І також різні психічні діагнози можуть давати про себе повідомляти, що вони є. Так? І, ну, чим, якби, якщо ви перебуваєте так в натовпі людей, то ви можете просто, ну, як сказати, попасти десь під гарячу руку людині, яка зараз себе не дуже контролює, словесно чи навіть тілесно. Ну, якби, навіщо це потрібно? Це логічне пояснення. Якщо, а, ну, тобто люди більш схильні до коливання емоцій і менш схильні до контролю цих самих емоцій. Усі люди абсолютно. Але я вже сказала, хто в зоні ризику. Люди, яким, в принципі, складно контролювати свої емоції, так? Діти, так? Люди з психічними, ментальними розладами. Це люди, які не завжди можуть контролювати свої емоції. Діти ще не навчилися, люди, людина, в якої є діагноз, вона просто може не мати змоги це робити. Так? А, тож, знову ж таки, по-перше, ми не вступаємо в конфлікт, <laughs> знаєте, як ото не стаємо в, в стійку боксерську, ми розуміємо, що зараз такий період, що багатьом людям складно. І якщо ви бачите, що якась людина просто починає там в черзі десь скандалити і кричати, просто розумійте, що цій людині складніше. Можливо, вона менше вміє себе регулювати, можливо, вона... Ну, знаєте, це ж навичка, це ж як тренування м'язу, навичка саморегуляції, ну, як сказати, виростити свій емоційний інтелект, це відбувається не за один день. І це відбувається не, не завжди природнім шляхом, а частіше за все тренуваннями. Так само, як ми тренуємо своє тіло, свої м'язи щоденною зарядкою, щоденними заняттями. Так само ми тренуємо свій емоційний інтелект, так само ми тренуємося а, у тому, щоб адекватно висловлювати, а, проявляти свої емоції. Не всіх цього навчали, не всі це вміють. Ну, тобто розумійте це просто, що це а, не на вашу адресу зараз відбувається, що це просто в людини там підгорає. Тому, ну, просто не беріть це, не відкривайте, скажімо так, свої двері <laughs> для цього всього ізобілія. Знаєте, нехай людина справляється, да? Справляється або вчиться регулювати свої емоції, можливо, це для неї зараз урок, або звертається за допомогою, ну, тобто це вже інша ситуація. Якщо ви можете допомогти, ви можете допомогти. Але якщо ви бачите, що ви нічим не можете допомогти, ви не лікар, психіатр, ви, ну, тобто ви нічим не можете зарадити людині, то, ну, якби, ви можете лише постраждати. Це така історія відносно конфліктів. Енергетичне пояснення. А в цей період <clears throat> дуже так може процвітати енергетичний вампіризм.
Люди можуть от якраз навмисно намагатися вивести вас на емоції, тому що таким чином вони з вас просто тягнуть енергію. Тому оці всі хейтери, оця вся історія, то, що, те, що відбувається в соцмережах, да, коли людину провокують, да, на якісь емоції, на якусь відповідь. А, оце все варто зараз обмежити. Ну, в принципі, то непогано було б, да, навчитися не реагувати на такі речі. Але ну, ми не завжди це можемо, да? А, якщо там соцмережі, так, сторінки в соцмережах, там це а, роб-, твоя робота, да, то ти не можеш просто, просто там <laughs> не бувати тижнями. Да? Але на цей період варто все ж таки, там, де ви можете, обмежити спілкування, взагалі обмежити спілкування в соцмережах, зокрема, обмежити взагалі перебування в інтернеті і, ну, такі от комунікації, особливо з незнайомими людьми, ну, емоційний фон яких ви не знаєте, який він, <laughs> і не контролюєте його, скажімо так. Що варто робити? Допомагати, здійснювати якісь благодійні речі. Це благоприятно завжди. Це завжди на користь, це завжди во благо. Тому допомагайте людям, яких ви знаєте, ви знаєте, що вони в скрутному становищі, ви знаєте, чим конкретно ви можете допомогти. Допомагайте. Просто так допомагати – це трошечки чревато, коли ви не знаєте, куди підуть ті кошти. Я вже про це розповідала, що ви розділяєте відповідальність за наслідки тієї допомоги. Тобто, якщо ви подали жебраку десь на вулиці, а він потім пішов, придбав собі, ну, не знаю, там, пляшку чи дозу, а, і потім в зміненому стані свідомості пішов когось побив, то ви на кармічному рівні несете відповідальність на п'ятдесят відсотків за цей вчинок. Тому, ну, тричі подумайте, коли ви просто даєте на вулиці комусь гроші. Ліпше, не знаю, купіть щось поїсти людині, якщо дуже вже хочеться допомогти. Просто часто так буває, що, знаєте, оця, оце бажання допомогти – це насправді бажання відчути себе в білому пальто. Я такий хороший, я допомагаю. Але, ну, ліпше допоможіть там, де це реально треба, якщо ви дійсно хочете допомогти. Не знаю, погодуйте, поділіться супом з сусідкою старенькою немічною бабусею, або помийте підлогу в, як це, ліснична клітка, да? Я не знаю, як це, як це буде, як це перекласти. А, помийте підлогу за межами своєї квартири, да?
Чому би ні? Um, от, це те, що ми можемо робити, і те, що ми, скажімо так, чим ми собі додаємо, ну, якби, благ. У нас свічечка догоріла, зараз я заміню. Чим ми додаємо собі благ, чим ми собі допомагаємо. Для себе що ви можете робити? Ви можете і повинні, знову ж таки, зробити очищення свого помешкання, розхламлення можна робити, тобто віддавати, викидати речі, які вам не потрібні. Це дуже-дуже класно сприяє оновленню енергії. Очищення приміщення, окурювання, знову ж таки, скрутками з полином, дуже класно це робити, лавровий лист палити. Він, до речі, прибирає і погані запахи, і він прибирає всю негативну енергію. Миємо підлогу, миємо підлогу, додаємо дрібку звичайної кухонної солі. Це дуже допомагає на енергетичному рівні почистити всі закуточки. Робимо генеральне прибирання. Ну, перед Пасхою, <laughs> напевно, всі зробили генеральне прибирання, то тепер буде простіше. Знову ж таки, влаштовуємо собі детокс. Ви можете собі обрати якусь дієту, ви можете собі просто відмовитися від якогось продукту. Це все дуже також сприяє. Тоді ви можете робити якусь, обрати собі якусь аскезу. Аскеза – це, ну, відмова від чогось заради чогось. Так? Ви розумієте, для чого ви це робите. Тобто це має бути усвідомлено. Тобто, наприклад, там, ви берете аскезу, там, два тижні не їсти м'ясо. Ну, наприклад, я кажу умовно, да? Кожен вибирає своє. Ви як правильно робити аскезу? По-перше, нікому про це не кричите. Це не те, щоб секрет, але якщо ви починаєте про це кругом хвалитися, то це вже ви ростите своє его, це вже ви, ну це вже гординя, знаєте, це вже, знову ж таки, я в білому пальто, я такий класний. Ну, в такому випадку згадайте, навіщо ви це робите. Якщо вам дуже хочеться відчути себе класним, ну, є багато інших способів, простіших набагато, це зробити. Але якщо ви дійсно хочете отримати користь від аскези, яку ви взяли, то, ну, якби вже ж <laughs> робіть її мудро, так? Тобто ви це не оголошуєте, ви собі спокійно, тихенько це робите, або, наприклад, там, не знаю, аскезу там, без алкоголю. Ну, але я не знаю, це така собі аскеза, два тижні без алкоголю, ну, два роки без алкоголю це може бути аскеза, да? А два тижні, ну, це так. Ну, але у кожного ж своя, так, історія. Для когось, може, це теж неабияка аскеза, так?
Аскези можуть бути різні. Жінка, наприклад, може взяти аскезу, там, я не знаю, ходити в, в красивих сукнях впродовж двох тижнів, так, трішечки покращити свою жіночу енергію, зцілити свою жіночу енергію. Ну, кожного своє, знаєте. Хтось обере аскезу там два тижні не підвищувати голос на чоловіка чи на дитину, теж прекрасна аскеза. Так, у кожного якби є свої місця, ви про них всі дуже добре знаєте. І можете їх в цей період збалансувати, це саме для цього періоду. В цей період не варто починати якісь, якесь нове лікування. Ну, знову ж таки, якщо це не якась критична ситуація, коли вам потрібно прямо зараз там, от, починати лікування, то, звісно, ви не чекаєте, ви виконуєте вказівки лікаря. Але якщо ви, там, ну, наприклад, вирішили пропити якусь біодобавку або вітамінний комплекс, ну, ліпше вже почати або до затемнення, або до коридору, або вже після. Тобто якісь такі нові експериментальні речі ліпше в цей період не пробувати. Що ще дуже корисно? Дуже корисно бувати на природі, дуже корисно техніки заземлення, дуже корисно ходити босоніж. Ну, знову ж таки, да, ви дивитеся, якщо ви не а, а, людина морж, да, і у вас так само, як і в мене сьогодні плюс п'ять на вулиці, <laughs> то ви також реально оцінюєте свої можливості. Так? Якщо це прийнятно, да, для вас, щоб ви потім не злягли там з запаленням легенів, то да, це дуже корисно ходити босоніж, це дуже корисно бувати на природі, дуже корисно, корисно взагалі медитацію, сидячи на землі, зробити. Але, ну, мабуть, це ще поки що не сезон, принаймні в нашому регіоні в Україні. А, думаю, чи все я вам сказала. Сказала, чого не слід робити, сказала, що слід робити, про витрати я сказала також. А, тобто рутинні буденні справи ми, звісно ж, робимо. А, і це період для того, щоб переосмислити своє життя, для переосмислення, для такого, ну, рефлексивний такий період, для обдумування, для а, того, щоб продумати різні варіанти, куди мені далі рухатися. І цей період дається нам для того, щоб завершувати якісь ситуації. А ось, до речі, ще важливий момент, який ледь не забула. Завершення ситуації. Тобто, якщо якісь ситуації вже давно тягнулися в вашому житті, ви від них втомилися, і ви бачите, що воно якби, ну, має би завершитись, або якесь спілкування, або якась робота, яка вже, ну, давно вже вам печінки проїла, як то кажуть, і вам на ній погано, і ви збиралися, в принципі, звільнятися, то в цей період можна. Але це тільки в тому випадку, коли це стосується ситуацій, які вже давно назрівали. Якщо от все було добре-добре, і тут раптом в цей період вам здалося, що ця робота – це зовсім не те, що мені треба, і завтра я от знайду щось краще, то ліпше перечекати і подумати, знаєте, бо можете наламати дров. Так само зі спілкуванням. Але от завершувати якісь такі, ну, стосунки, які вам не підходять, які ви би хотіли завершити. А, майте на увазі, що те, що ви завершуєте в даний період, завершується якось, знаєте, так, в кубі, в трикратному розмірі. Тобто воно завершується швидше за все назавжди, раз і назавжди. Тобто, якщо ви завершуєте якісь стосунки, наприклад, не знаю, там були такі не дуже здорові стосунки, коли людина до вас поверталася, потім знову кидала, потім знову поверталася, і ви хочете це припинити, розірвати це коло. Оце саме класний для цього період. Після цього вже не повернеться. Ну от так діє коридор затемнень. Він замітає сліди, знаєте, він закриває усі, якби, такі, підмітає весь мотлох з вашого життя, так я би сказала, але тільки той, який ви захочете викинути. Розумієте, все ж залежить від вас. Ваше волевиявлення, воно є основним. Ну, ось так, в принципі, можливо, ще щось згадаю, в принципі, поки що все. Але от послання від архангелів хочу дістати. Давайте на два варіанти сьогодні. Отак. І отакий камінчик. Два варіанти. Будь ласка, обирайте, і буду зараз дістану пораду на коридор затемнень, який в нас зараз вже триває, для першого варіанту і для другого варіанту. Що в нас фоном для усіх? Перемога. Ваші молитви були, було почуто. Зберігайте віру і чекайте відповіді. Дуже прекрасна фонова карта. Перший варіант. Ваша порада. Гармонія стосунків, тобто зверніть увагу на стосунки в цей період. Ми, янголи, допомагаємо людям відкрити одне, один одному свої серця. Всі суперечки та конфлікти буде залагоджено. То це період для того, щоб гармонізувати ваші стосунки. Звертайтеся до янголів, до архангелів, звертайтеся в тій конфесії, в якій релігійній, в якій ви знаходитесь, згідно вашим віруванням, до тих сил, в які ви вірите.
Вони вам допоможуть. Другий варіант – порада для вас. Любов, Боже, як прекрасно. Я допомагаю вам встановити духовний зв'язок з рідною душею. А це, швидше за все, знаєте, або в тих людей, які самотні. Тобто тут іде таке відкриття каналу для пошуку, для привлічення, знаєте, людини в ваше життя. Саме тієї людини, яка вам потрібна, саме вашої людини. Або тут ще може бути, знаєте, якщо ви вже в стосунках, другий варіант, і, ну, знаєте, відчуваєте втрату цього зв'язку такого духовного зі своєю половинкою, відчуваєте трошки якесь таке загасання, то оце якраз той період, коли настане відновлення стосунків, коли знову іскорка розгориться, знаєте. Але знову ж таки, звертайтеся за допомогою в своїх молитвах, в своїх проханнях до вищих сил, і вони допоможуть. Дуже класні поради, знаєте, перший варіант про стосунки, ну тут швидше за все про існуючі, а другий варіант мені чогось більше йде, що тут більше як самотні люди, але хто не самотній, ви ж пам'ятаєте, що розклад це загальний, порада загальна, в когось програється хтось самотній, йому програється так ця карта, а хто вже в стосунках, то це також така гармонізація і відновлення, відновлення оцього вогню в стосунках, відновлення зв'язку духовного. Ось так, я вам бажаю прожити цей коридор затемнень гармонійно, прожити його максимально плідно, максимально духовно, але не забувати про своє фізичне тіло, не забувати про те, що тіло – це храм нашої душі, ми маємо про нього піклуватися. До побачення, побачимося у Задзеркаллі.